Управління спільнотою захищених районів в Амазонії пропонує безпрецедентні результати. Сила громади, оскільки місцеві жителі – це остання надія на підтримку Амазонки. Амазонка – це легкі планети, життєво важлива екосистема, яка впливає на клімат усього світу. Однак, незважаючи на глобальне значення, майбутнє цієї унікальної біоми піддається ризику. Традиційні підходи до захисту природи, часто засновані на створенні національних парків та запасів, не завжди є ефективними, особливо в умовах обмеженого фінансування, політичної нестабільності та зростаючого зовнішнього тиску. Але є надія, і це походить від тих, хто живе в самому серці Амазонки, від місцевих громад. Недавнє дослідження, проведене вченими з Бразилії та Великобританії, демонструє дивовижний приклад того, як управління захищеними районами на рівні громади може принести безпрецедентні результати у галузі збереження біорізноманіття. Результати цього дослідження, опублікованого в журналі Nature, свідчать про те, що місцеві жителі, які знають про їх нерозривний зв'язок з лісом та його ресурсами, здатні захистити величезні території, які перевершують традиційні заповідні райони. Що такий підхід робить настільки ефективним? Сенс полягає не лише у знаннях області та розуміння потреб екосистеми. Це про мотивацію. На відміну від державних службовців або міжнародних організацій, які часто мають віддалені цілі та обмежені ресурси, місцеві жителі мають особистий інтерес у збереженні здоров'я лісу. Вони залежать від цього їжі, підтримувати культурні традиції, забезпечити майбутнє своїх дітей. У дослідженні, проведеному вздовж річки Юруа, вчені встановили, що 14 сільських громад захищають загальну площу заплави та лісів, що майже в 86 разів більше, ніж загальна площа озер, що підтримують популяцію арапайму, цінну рибальську рибу. Це дивовижний результат, який демонструє потенціал контролю на рівні громади. Особистий досвід, цінність місцевих знань. Протягом багатьох років я співпрацював з різними проектами, спрямованими на підтримку сталого розвитку в тропічних регіонах. І я можу впевнено сказати, що одним із найцінніших ресурсів, з якими я стикаюся, є місцеві знання. Місцеві жителі ходять енциклопедії, які глибоко розуміють екосистему, її цикли та стосунки. Вони знають, які рослини є лікарськими, які тварини є показниками здоров'я лісу, які сільськогосподарські практики є найбільш стійкими. Неможливо недооцінити важливість інтеграції цих знань у стратегію збереження.
Замість того, щоб накладати рішення зверху вниз, необхідно створити партнерські стосунки з місцевими громадами, визнати їхній досвід та надати їм можливість активно брати участь у управлінні заповідними областями. Переваги підходу на основі спільноти. Успіх управління захищеними територіями на рівні громади пояснюється низкою факторів. Ефективні правоохоронні органи, місцеві патрулі, які знають місцевість і мають підтримку громади, здатні ефективно запобігти незаконному вирубленню, браконьєрству та інших порушень. Активне спостереження: місцеві жителі постійно дотримуються стану лісу і швидко реагують на будь-які загрози. Стійке управління ресурсами: місцеві громади впроваджують практику сталого сільського господарства та риболовлі, які забезпечують тривалий термін використання ресурсів. Економічна вигода: стійке управління ресурсами може принести економічні вигоди місцевим громадам, створюючи стимули для збереження лісу. Збереження культури: управління захищеними районами на рівні громади допомагає підтримувати культурні традиції та знання, пов'язані з лісом. Дзвінки та перспективи. Незважаючи на вражаючі результати, управління захищеними територіями на рівні громади не без проблем. Фінансова стабільність: місцеві громади часто не мають достатніх фінансових ресурсів для ефективного управління заповідними районами. Юридичні питання: необхідно забезпечити юридичний захист прав місцевих громад на управління захищеними територіями. Конфлікти інтересів: необхідно вирішити конфлікти інтересів між місцевими громадами та іншими зацікавленими сторонами. Потреба у компенсації: важливо розробити схеми справедливої компенсації для тих, хто вкладає свої сили та час у захист лісу, наприклад, платежі за екологічні послуги, ПІС. Тим не менш, перспективи управління заповідними районами на рівні громади виглядають багатообіцяючими. Необхідно розширити підтримку цих ініціатив, забезпечуючи місцевим громадам фінансових ресурсів, технічної допомоги та юридичного захисту. Роль державних та міжнародних організацій. Державні та міжнародні організації повинні відігравати допоміжну роль, забезпечуючи місцевим громадам необхідні ресурси та створюючи сприятливі умови для їх діяльності. Необхідно відмовитися від підходу на основі контролю та регулювання та перейти до партнерства та співпраці. На закінчення. Майбутнє Амазонки залежить від здатності місцевих громад захищати ліс. Управління захищеними районами на рівні громади – це не просто ефективний підхід до підтримки біорізноманіття, це спосіб забезпечити соціальну справедливість та економічну добробут місцевих жителів.
Необхідно визнати та підтримувати цю силу, щоб підтримувати цей унікальний біом для майбутніх поколінь. Сила спільноти є ключем до майбутнього Амазонки. Я впевнений, що, поєднуючи зусилля держави, міжнародних організацій та місцевих громад, ми зможемо забезпечити стабільне майбутнє для цього безцінного біома. Необхідно переосмислити підхід до збереження природи, визнаючи, що місцеві жителі – це не просто об'єкти управління, а активні учасники процесу збереження.